Вітаю! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат та медіатор. Продовжуємо шукати відповіді на найбільш типові питання у зв'язку з розлученням. І сьогодні ми розглянемо ваші питання щодо опіки над дитиною та реалізації батьківських прав. Перше питання звучить так. Коли краще, в шлюбі чи після розлучення, врегулювати питання виховання дітей у договірному порядку? Зазвичай закон не ставить умову укладення договору у зв'язку з розірванням шлюбу. Що я маю на увазі? Немає заборони укласти договір, якщо сторони перебувають в шлюбі або вже розлучаються. Це означає, що на будь-якій стадії його можна укласти. Однак, відповідаючи на питання, коли краще, це завжди залежить від індивідуальних обставин розірвання шлюбу. Поясню чому. Якщо подружжя спільно прийняли рішення розривати шлюб, то, скоріше за все, вони готові обговорювати ці питання, оскільки між ними немає дуже сильного конфлікту. Однак, якщо таку ініціацію робить один із подружжя, або причиною розірвання шлюбу є домашнє насильство, то навряд чи сторони до розлучення готові будуть його обговорювати. І це краще зробити вже після розлучення, коли сторони, проживаючи окремо, зрозуміють, як може виглядати цей договір. Залишайте свої коментарі під цим відео і приходьте до нас на консультацію.